Сучасне життя передбачає значно більшу мобільність жінок, ніж це було, припустимо, 30-40 років назад. І особливо це актуально для сьогоднішньої ситуації, коли жінкам деколи доводиться добиратись до місця свого призначення добу, дві, а то й більше, коли не завжди наявні умови для проведення гігієнічних процедур, коли жінка, зрештою, потрапляє у якісь нові, незвичні для неї непристосовані умови. Тому у цьому відео я хочу повернутися до такої простої, неначе зрозумілої, але тим не менш дуже важливої теми, як інтимна гігієна жінок під час переїздів або подорожей. Досить нерідко виникають ситуації, коли мені пишуть або дзвонять мої пацієнтки, у яких в дорозі або під час перебування в інших місцях з'являються різні проблеми. У одній з'являється дискомфорт, у другу турбує свербіж, третя жаліється на щось схоже на цистит. То як попередити подібні неприємності? Всі ми розуміємо, що інтимна гігієна жінки є важливою запорукою її гінекологічного здоров'я. І якщо в домашніх умовах її дотримання не викликає ніяких проблем, то в умовах подорожі можна легко наразити себе на виникнення різних ускладнень. Тому додивіться це відео до кінця, я впевнений, що воно стане для багатьох корисним. Давайте одразу визначимо декілька основних позицій, про які слід подбати перед тим, як вирушити у дорогу. Що ви повинні прийняти до уваги? Отже, перше, про що ви повинні подумати, це сісти і порахувати по календарю, а чи не припадуть дні менструації на час поїздки. Адже в такому разі вам слід подбати і про дотримання адекватної гігієни саме в менструальні дні. Наступне, про що треба подумати, на який час ви від'їжджаєте з дому. І наступне, а в яких умовах ви будете знаходитись, припустимо, як в дорозі, так і в тому місці, куди ви прямуєте. І останні два пункти є важливими для формування достатнього запасу гігієнічних засобів. І перш за все ми поговоримо з вами про дотримання правил інтимної гігієни в неменструальні дні. Що повинно бути важливим для вас? Почну з того, що знають начебто всі, як часто слід змінювати гігієнічні прокладки. Частота зміни в певній мірі буде залежати від тих умов, в яких ви знаходитесь. Разом з тим нагадаю, що навіть гігієнічні прокладки оптимально змінювати не рідше одного разу на 4 години. Особливо, якщо ви, припустимо, подорожуєте влітку, або їдете в теплі краї, або ж будете знаходитись в дорозі довго, сидячи на одному місці. Це, знаєте, сприяє підвищеної продукції поту, особливо такій делікатній ділянці жіночого тіла.
Наступне. Подбайте про те, щоб запас гігієнічних прокладок у вас був достатнім. Більше того, покладіть їх трохи більше тієї кількості, яку ви от приблизно розрахували. Адже немає ніякої гарантії, що ви не затримаєтесь в дорозі, от так, наприклад, буває нерідко при перетині кордону. А крім того, може виникнути ситуація, коли потреба їх все ж таки стане частішою. Та й подумайте про те, а чи зможете ви придбати ваші звичні прокладки там, де ви будете. Ну, от якщо вони, припустимо, закінчаться. Ідемо далі. Важливо, беріть із собою тільки ті прокладки, якими ви користуєтесь зазвичай. Бажано, щоб вони були зроблені з натуральних речовин. Не обов'язково купляти щось нове, не треба експериментів, особливо в дорогу. І знову я хочу нагадати про їх достатній запас, адже краще, щоб у вас були саме ті засоби, які треба, а не довелось купляти казна що. Ну і тепер пора згадати про гігієну під час менструальних днів. Ну, власне, все те, що я тільки що розказував про гігієнічні прокладки, так само стосується і прокладок, і тампонів, якими ви користуєтесь під час місячних. В першу чергу потрібен їх достатній запас. Ну і бажано, щоб це були саме ті засоби, до яких ви звикли. Ну і бажано з натуральних матеріалів. Нагадаю, що міняти і тампони, і прокладки під час менструації також слід не рідше, аніж один раз на 4 години. Ну і безумовно у разі їх надмірного забруднення, навіть якщо і не пройшли оті стандартні 4 години. А для тих, хто використовує, припустимо, менструальні чаші, то слід також дотримуватись правил їх використання. І важливо пам'ятати, що деколи менструальних виділень може бути більше, аніж зазвичай. Через що там, скажімо, стрес, тривалий переїзд, зміна часових поясів або просто перебування в дуже теплому кліматі. Тому логічно було би взяти з собою прокладки із дещо більшою кількістю крапелек. Ну так, про всяк випадок. І навіть якщо виділення і не будуть у вас ряснішими, то все одно гірше такі прокладки точно не зроблять. А тепер декілька слів про інші засоби гігієни. Мило, гелі для душа – все це також потрібно для проведення гігієнічних процедур. Рекомендація і в цьому випадку буде схожою. Беріть з собою те, чим ви користуєтесь зазвичай. В певній мірі це зможе захистити вас від можливих ускладнень, пов'язаних із виникненням подразнення шкіри або слизових, якихось алергічних реакцій на нові, незвичні для вас засоби. Ви повинні пам'ятати, що можете опинитись в умовах, коли душ буде недоступний. Саме для цього можна використовувати вологі серветки для жіночої гігієни. Вони виробляються із природних матеріалів і можуть допомогти вам тоді, коли помитись немає змоги.
Будьте уважні, коли куплятимете такі серветки, адже в склад речовин, якими вони просочені, можуть входити, припустимо, різні трави, якісь хімічні інгредієнти, одні з яких зволожують, інші навпаки підсушують або знімають запальну реакцію. Тому, обираючи такі серветки, згадайте, до чого ваша шкіра більш звична. І на закінчення нагадаю, що перед будь-якою поїздкою або переїздом ви повинні подбати про свою гігієнічну безпеку. Підписуйтесь на наш блог, ставте лайки. Я впевнений, що це допоможе більшій кількості жінок отримати потрібну їм інформацію.